Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. 25 лютого в Києві відбувся форум «Україна. Рік 2024». А вже вчора, 26 лютого, в рамках форуму президент України Володимир Зеленський дав велику прес-конференцію за підсумками 2 років війни і щодо планів на 2024 рік. Про головні тези говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства «GUILDHAL». Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, про головне, президент України Володимир Зеленський вперше публічно розкрив втрати Сил оборони України за 2 роки повномасштабної війни проти Росії. За його словами, з 2022 року, 24 лютого, по сьогодні на війні загинула 31 тисяча українських військовослужбовців. Чому, на вашу думку, конкретна цифра прозвучала саме зараз?
По-перше, доброго дня всім. Так, дійсно, прес-конференція розставила кілька акцентів, які потрібно проаналізувати. Один з них – це озвучені цифри втрат серед військовослужбовців – 31 тисяча, за словами президента України. Ну, ми не можемо ні ставити під сумнів, ні підтверджувати цю цифру, поза як не маємо доступу до інформації, але я думаю, що ця цифра, яка є з обережністю і з пошаною до всіх полеглих воїнів, підкреслюю, є невеликою. Так? Тобто ті цифри, які фігурували, до прикладу, в німецькому Більд або інших західних виданнях, які спекулювали на цю тему, вони різко контрастують з тим, що озвучив президент Зеленський. Я бачу в цьому два аспекти. Перший – це, власне, контрхід на протидію спекуляціям і російським дезінформаційним операціям, направлених на підрив морально-психологічного стану українського суспільства через західні медіа, де неодноразово вже тиражувалися і 100 тисяч, і 150 тисяч, і навіть 200, якщо я не помиляюся, було. А другий аспект – те, що ця низька цифра, вона має такий мотиваційний чинник в рамках кампанії з мобілізації, яка чи то відбувається, чи то відбувається, але в такому перманентному режимі без якоїсь активізації. Ну, але ось я бачу в цьому два такі основні моменти.
На ваш погляд, ця цифра була більш важливою для українського суспільства чи все ж таки для західних партнерів, політиків і їх електорату?
Ну, ви знаєте, я думаю, що в першу чергу вона важлива для українського суспільства, тому що тут вона відіграє мотиваційний чинник. А те, що стосується західної аудиторії, я відповім наступним чином. Коли представники української держави, деяких інституцій заявляють про те, що в росіян немає спроможностей на окупацію, наприклад, Донецької і Луганської областей, це працює на протидію постачанню українській державі західних озброєнь, да? Тому що якщо в противника немає сил, то чого ми будемо витрачати гроші вам і давати озброєння? І такий самий ефект на західну аудиторію має і, власне, таке число жертв, на превеликий жаль.
Президент зазначив, що березень-квітень 2024 року будуть складними для України, а також повідомив, що Росія готує наступ на кінець травня або на початок літа. І додав, цитата: «Підтримувати Україну треба зараз, а не до кінця, бо кінець може бути швидко». Як ці заяви варто сприймати в ракурсі затримок постачання зброї від західних партнерів і політичної ситуації в США?
І, ну, це абсолютно правильні заяви, тому що, ну, є загроза обвалу фронту, якщо зберігатиметься така позиція Конгресу Сполучених Штатів. Тому що, ну, навіть та допомога, ті 60 мільярдів, які розглядаються, вони ж це ж не про перемогу, так? Це не про звільнення українських територій, це про підтримку війни, просто про те, щоб не дати Україні стікти кров'ю, власне. І так, безперечно, якщо цієї допомоги не буде, то загрози обвалу фронту на кількох напрямках з усіма, власне, витікаючими звідси наслідками, вони актуальні. І з огляду на широку присутність західних ЗМІ, яких було, за деякими оцінками, більше, ніж українських, це чергова спроба президента України достукатися, власне, до західних еліт і до їхніх виборців.
Міністр оборони Рустем Умєров заявив, що половина зброї не постачається в Україну вчасно, тому ми і втрачаємо людей і території. На вашу думку, які країни в першу чергу мають почути ці слова, кому вони були адресовані і чи почують?
Ні, ну, це однозначно адресовано Сполученим Штатам Америки, тому що, ну, європейці роблять загалом те, що вони можуть, попри те, що ціла низка питань залишається не питанням спроможностей, а питанням політичних спекуляцій, як от, до прикладу, постачання німецьких ракет «Таурусів», чи навіть те саме питання літаків F-16. Тобто це ж не про підготовку пілотів, це не про підготовку аеродромів. Тут за 2 роки можна було побудувати там 20 літаків F-16 для України, просто підготувати пілотів і тих, хто буде готувати пілотів. Тобто це політичні спекуляції.
Але те, що стосується заяви Умерова, то вона безумовно адресована власне елітам в Сполучених Штатах і знову ж таки їхнім виборцям, особливо в умовах старту президентської кампанії.
Разом з тим, Умєров заявив, що ведеться робота з виявлення корупційних схем у силах оборони. Як сьогодні наші партнери сприймають питання корупції в Україні і як це сприйняття впливає на фінансову і військову підтримку?
Ну, від західних союзників можна почути абсолютно резонне запитання, які підсумки і результати, і здобутки перебування пана Умєрова на посаді, так, тому що його прихід на фоні корупційного скандалу і той час, який він вже на посаді, цього часу було достатньо для того, щоб продемонструвати результати, зокрема в напрямку боротьби з корупцією. Тому я думаю, що наявність корупції в українських інституціях, вона не є для когось новиною або аж таким сюрпризом, так, тому що не було передумов до того, щоб вона кудись зникла чи бодай зменшилася, так. Ось, тому я думаю, що такі заяви, вони свідчать про бажання нашого Міністерства оборони з корупцією боротися. Це заяви поки що. Результатів, на превеликий жаль, ми поки що не побачили ніяких. Сподіваюся, вони будуть пізніше.
Будемо сподіватися на це. Що ж, міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин заявив, що у 2024 році Україна в 6 разів збільшить об'єми ВПК. Як можна оцінити такий показник, наскільки досягнення цієї мети вірогідне в умовах війни і як відбувається, відіб'ється на ситуації на фронті?
Ну, ви знаєте, тут мені заради об'єктивності треба зауважити, що я не є спеціалістом з точки зору розвитку промисловості. Це різні, так, питання, мається на увазі конвенційне воєнне протистояння, неконвенційна гібридна війна і, власне, розвиток економіки. Та? Тобто це хоч і пов'язані, але це окрема царина. І мені тут складно давати оцінки. Але я, як журналіст, спілкуючися з, до прикладу, європейськими партнерами, які займаються так званим ремпапом, та, тобто нарощуванням спроможностей європейського військово-промислового комплексу. Ну, я от хочу зауважити, що це питання якихось результатів, та, воно вимірюється роками. Та, тобто якісь галузі цього ВПК, як, до прикладу, збирання дронів, можна наростити За місяці, та, тобто за умови, якщо це не приватно, люди вдома, та, дрони збирають, а за умови системного інституційного підходу, державного підходу, як, до прикладу, в Росії, та, це роблять, то тут можна продемонструвати в виробництві дронів результати і за кілька місяців. А те, що стосується, наприклад, виробництва далекобійної, високоточного ракетного озброєння, так, то я припускаю, що це суттєво більш трудомісткий і складний процес, та, поза як набагато більше компонентів, логістичних ланцюжків, та й сама технологія та суттєво складніша, що вимагає відповідної наукової місткості і ємкості кластеру. Та, тобто, як такого, до чого в Україні колосальний потенціал, та, насправді, тобто численна кількість розробок, є куди рухатися. Ну, але коли я чую такі там заяви в 6 разів наростити, це що? Це середній по галузях цього ВПК, це дрони, це виробництво ракет, тобто це всі галузі українського військово-промислового комплексу, і ми от за цей період очікуємо в 6 разів середній показник збільшити. Мабуть, це про це, та, говорив пан міністр. Ну, якщо про це, то сподіваємося, що власне вдасться цих показників досягнути. Але що я вважаю за потрібне підкреслити, те, що знову ж таки системного державного підходу інституційного ми не побачили за два уже роки повномасштабної війни. Тому за рахунок чого це нарощення має відбутися, за рахунок приватних виробництв дронів чи компаній, які займаються виробництвом ще чогось, маю суттєві сумніви з цього приводу.
Давайте до більш чітких заяв і саме підкріплених цифрами. За словами Камишіна, за 2023 рік Україна сильно наростила виробництво боєприпасів. Кількість вироблених мінометних боєприпасів збільшилась у 48 разів. Виробництво артилерійських снарядів у 2,8 рази. Загалом вже працюють 500 військово-промислових підприємств, з них 100 державних і 400 приватних. Кількість працівників оборонного сектору становить близько 300 тисяч людей. Ба більше, хочу зауважити, як зауважив Володимир Зеленський, у кінці минулого та на початку цього року інтенсивність застосування артилерії з боку українських та російських військових була приблизно 1 до 12. Зараз зменшилась до 1 до 6. Щоб відтіснити російську армію, має бути співвідношення сил 1 до 1,5-3. Як тоді, коли Україна проводила контрнаступальні операції. Сьогодні ми чули заяву міністра МЗС України Дмитра Кулеби.
який запропонував заборонити експорт боєприпасів з Європи до інших країн, крім України. І ми розуміємо, з чим ця заява і заклик пов'язані. Але чи можливий такий варіант для країн Євросоюзу?
Ну, от знову ж таки, так, тобто це просто, ну, ми віримо, так, нашому міністру, який заявляє про таке нарощення, тому що, ну, ми не можемо ніяк перевірити, та, це засекречена інформація, ми не знаємо, які показники були до повномасштабного вторгнення, під час і які зараз. Та, тобто ми єдине, що ми можемо, це вірити просто міністру про те, що от в таку кратність та було нарощено виробництво. Але якщо ми подивимося на те, що відбувається на лінії фронту, якщо ми подивимося на ситуацію, яка була в Авдіївці, так, в тій самій зараз відбувається по лінії фронту, ну, тобто я не бачу проявів та такого нарощення і таких от здобутків, про які говорить пан Камишин. Тобто, якщо, можливо, ми тільки зараз українськими снарядами відстрілюємося, та, і в нас немає ніякої західної допомоги, це я можу повірити, але, ну, це не так. Та? <laughs> Тобто, насправді, все рівно використовуються зараз запаси, які залишилися там від західних постачань. Тому, ну, мені не зрозуміло взагалі, де прояв плодів ось цього нарощення. Тобто, це перший момент. Другий момент, те, що стосується заборони експорту озброєнь до інших країн, окрім як України. Це бізнес. Ви не можете просто взяти і примусити бізнес, тому що і експортувати ось тільки туди, та? Тому що для того, щоб це непоганий, в принципі, варіант, але він мало ймовірний, по-перше, тому що він суперечить законам вільного ринку, яким там активно спекулюють на Заході. От, а по-друге, має бути державне замовлення на вироблені одиниці конкретним підприємством. Тобто, умовно, якщо уряд Німеччини говорить, що, шановні виробники озброєнь, не продавайте більше країни, а ми ось виділяємо гроші на купівлю цих снарядів, та, тобто потрібно збільшити в рази об'єми воєнної допомоги бюджетів Україні. І якщо уряд умовної Німеччини, Франції, Чехії, яка є величезним виробником озброєнь, з Бельгії, до речі, тієї самої, в якої теж колосальний потенціал і так далі. Якщо уряди цих країн або Європейська комісія загалом виділяє гроші на те, щоб викупити ці вироблені озброєння і передати їх Україні, це одна справа. А якщо Європейська комісія і уряди відповідних країн ці гроші не виділять, то підприємства їх не вироблять або понесуть колосальні збитки, якщо не продавати своїм покупцям і своїм замовникам. Тобто без збільшення фінансування на викуплення цієї продукції, це, ну, просто смішно, вибачте, виглядають такі заяви і такі пропозиції. Наступний момент.
Контракти воєнні на постачання озброєнь, вони, як правило, мають такий, ну, рідко це не те, щоб не короткостроковий, але, як правило, це якийсь об'єм якоїсь партії, особливо те, що стосується там артилерійських снарядів і такого витратного матеріалу. Тому що ж, пропозиція яка? Розірвати контракти умовно з іншими покупцями і не постачати їм, а передати Україні? Ну, це просто несерйозно абсолютно звучить.
Володимир Зеленський повідомив, що перебуває в позитиві від нещодавньої відповіді партнерів з приводу надання Україні ракет «Атакамс» з дальністю 300 кілометрів та іншої далекобійної зброї. А також наприкінці нашого спілкування хочу навести ще одну цитату президента. Якби найближчі місяці Україна отримала, наприклад, 10 систем «Петріот», якщо би ми застосовували їх ближче до лінії фронту, вони б до нас не дійшли, відступили, і ми б зламали їхню лінію оборони і пішли вперед. Чому в Україні цього немає, значить, це не всім потрібно, і від цього залежить, який буде кінець цього року. А чи є розуміння, до кого саме з конкретною номенклатурою озброєння, з конкретним числом звертався Володимир Зеленський?
Ну, ви знаєте, я просто от хочу зауважити, один такий, ми не сумніваємося, звичайно, в воєнно-тактичних спроможностях мислення стратегічного верховного головнокомандувача Володимира Зеленського. Якщо він каже, що пересунення систем «Петріот» до лінії фронту як наслідок матиме відступ росіян і наступ Збройних сил України, ну, мабуть, це так, відповідно до планів Збройних сил України. Ну, я свою точку зору скажу, тоді такі плани, вони викликають серйозне занепокоєння. Питання не в постачанні Україні ракет «Атакамс» або ракет «Таурус». Та це потрібно за це боротися, тому що ці нечисленні постачання, там умовно 50 ракет «Атакамс», так, що, я думаю, дуже сумнівно, що ми отримуємо 50, або там 30 таурусів, наприклад, вони дозволять провести тактичні операції, та, тобто важливі тактичні операції, як правило, в глибині окупованих територій, так, тобто по підриву опорно-штабних пунктів, командних, логістики російської і так далі, і тому подібне. Але зараз мова стоїть не про отримання 30 атакамсів, так? Мова стоїть про те, що якщо підхід Заходу до озброєння України, сама стратегія, вона не зміниться, то в нас серйозні дуже проблеми. Навіть якщо нам дадуть ці 30 атакамсів чи не дадуть їх, у нас дуже серйозні проблеми. У нас є загроза конкретна обвалу фронту І, власне, подальших всіх цих наслідків, тому що росіяни не збираються зупинятися. Тому я хочу запропонувати переключитися від обговорення тактичних кроків у вигляді ракет «Атакамс» чи навіть літаків F-16, тому що літак – це не є якась самостійна така одиниця, яка там десь літає і всіх бомбить. Так, це частина механізму величезного, в структурі, в складі якого є багато елементів. Я маю на увазі авіація, це частина оркестру великого. І нам потрібно переключитися від тактичних кроків до стратегічних. Чому? Це стратегічне питання, на яке повинні відповідати українські еліти в своєму діалозі з Заходом. Це стратегічне питання звучить наступним чином. Чому Захід застосовує стратегію підтримки війни, а не перемоги України в війні? Які фактори привели до обрання такої стратегії озброєння? Тому що дадуть нам 30 атакамсів чи 100 атакамсів, не дадуть, це не впливає на загальний перебіг, власне, війни, на загальний перебіг ситуації. Тому вже просто, в мене немає слів, коли ми займаємося якимись другорядними абсолютно речами, а стратегічні питання, про них, навіть мова не йде, ніхто про них не говорить. Це підміна дискусії, тобто неправильно обраний абсолютно дискурс. Мова не йде про атакамс, мова йде про те, буде Україна чи не буде. І вона буде або не буде, в залежності від того, а, змінить Захід загальну стратегію чи ні, і б, чи почне Україна реально займатися розвитком власного військово-промислового комплексу.
У нас залишається буквально одна хвилина, але не можу не поставити вам це питання, якщо можна, дуже коротко.
Оце ті питання.
Говорячи про майбутні контрнаступи, Володимир Зеленський сказав, є чіткий план. Деталі не можу сказати, не маю права. План пов'язаний зі зміною керівництва. Планів готуватимуть кілька через витік інформації. Також нагадаю, що Володимир Зеленський на прес-конференції зауважив, що контрнаступ українських військ у 2023 році не відбувся через те, що план контрнаступу ще до його початку лежав на столі в Кремлі. Як ви вважаєте, попри таку гучну заяву, чому Володимир Зеленський не назвав відповідальних, чому не пролунали бодай якісь, якщо не прізвища, то принаймні люди дотичні до якої країни, до України, до інших країн? Ми розуміємо, що президент Володимир Зеленський не може не володіти інформацією щодо причин витоку цієї інформації і джерел витоку. Як ви вважаєте, чому пролунала тільки ця заява без будь-яких деталей?
От ви розумієте, от просто для наших людей, от як це звучить насправді. Тобто заява про те, що в Офісі президента зрадник.
а чи зрадники. Про це заявляє сам президент. Як це звучить для наших західних партнерів? Нам далі з вами співпрацювати, українці, нам далі давати наше озброєння. Тобто, якщо у них ваш план контрнаступу опинився, можливо, там завтра опиняться наші системи «Петріот», які ви у нас просите.
Пане Тарасе, а ви, вибачте, будь ласка, ви впевнені, що йдеться саме про зрадника в Офісі президента?
Їх просите. Ну, а якщо план він де? Він або в Генеральному штабі, або в військово-політичному керівництві. Тобто це або буде далі подача по Залужному, чергова вже, або ми говоримо про те, що це Офіс президента. Ну, тобто, насправді це не важливо. От дивіться, немає значення мова про Генеральний штаб чи про Офіс президента. Да? Давайте просто назвемо це зрадник в вищому військово-політичному керівництві України, бо саме про це заявив президент Зеленський. І для західних партнерів немає значення, цей зрадник він в Офісі президента чи він в Генеральному штабі. Да? Має важливість, що ви, як партнери, ненадійні. Це має значення.
Подивимось, як ця історія розгортатиметься надалі, чи почуємо ми якісь подробиці. Я думаю, що згодом, рано чи пізно, ми дізнаємося про це. Пане Тарасе, я дуже дякую вам за вімкнення. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства «GUILDHAL». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.